Друзі, всіх вітаю, всім бажаю скорішої перемоги, віримо в краще. Сьогодні поспілкуємось, багато отримую звернень з приводу освіти в місті Умані. Отримую дуже багато скарг і на бездіяльність мерії, і на намагання постійно якісь зробити махінації. Також розслідується дуже багато, от ми викладемо окремо перелік кримінальних справ, які сьогодні розслідуються з розкрадання бюджетних коштів міста Умані в сфері освіти. Ну, одразу хочу сказати, що я з кінця квітня 2022 року, як ви знаєте, коли Плетньова зрадила містян і нашу команду, знаходячись в опозиції до діючої влади, намагаюсь максимально боротися за права людей і максимально, ну, принаймні, не давати певним речам відбуватися, які б могли відбутися. Ну, почну з п'ятої школи, коли намагались, пам'ятаєте, коли в 2021 році я добився фінансування на п'яту школу, і було зроблено там ремонт, діти вже пішли до війни в школу, але потім от банда Дикуна Плетньової, навіть от я зараз покажу фотку, де вони втрьох стоять біля п'ятої школи, намагалися цю школу закрити, потім здати в оренду Дикуну. Ми цього не дали зробити. І дякую за це і батькам, і всім уманчанам, хто долучився до протестів з цього питання, тоді ми і не дали. Так само от і бандійки, до речі, я так перескакую, не вдалося, вони, пам'ятаєте, проводили громадські слухання, інші речі, Діас Стара Умань передати на мерію з державної власності. Потім було таке, значить, бажання закрити другу школу чи один корпус другої школи, навіть змінили директора Єременка, заслуженого вчителя, і він багато років працював. І намагались також це зробити, але відбилися. І спільно з Владиславом Давидюком ми спілкувалися з іншими народними депутатами, спілкувалися з керівництвом Міністерства культури, яке, в принципі, зрозуміло ситуацію в місті, за що ми дуже дякуємо за державницьку позицію. Але продовжується от такий безлад. От я зараз просто дам статистику. В місті Умані 18 садків, з 18 садків всього працює 8, а такі садки, як 3, 9, 14, 21 взагалі закрили, а не відкрили 2, 8, 15, 23, 30, 33. Причому 30 там є бомбосховище, але він знаходиться в полі зору бізнесмена Дикуна, який, за нашими даними, може намагатись найближчим часом його також прихапати собі через оренду. Це той самий Дикун, я нагадаю, який купив завод «Уманьфермаш» у 23-му році, 37 об'єктів нерухомості заводу, і намагався його перепродати в 7 разів дорожче бюджету, але не вдалося. Знову таки наша команда завадила цьому. І от на днях звернулись батьки четвертої школи, що діти мають піти в перший клас, а їх мерія фактично не дає реалізувати право їх на освіту.
І от вони навіть записали, ви бачили всі от публічне звернення з цього приводу на площі Уманській, центральній. Але мерія, як кажуть, непохитна, ми боремося, щоб все ж таки це питання вирішити. Вони, як кажуть, стоять на своєму, їм на людей плювати, вони свої бізнес-інтереси лише відстоюють. Ну і вийшло таке цікаве відео. Значить, знову таки я дам рекламу. Це сторінка «Секрети Умані», фейкова сторінка, створена за допомогою російських ботів. Веде і шистка Дикуна, такий Володимир Гамалиця. І він постійно веде ботоферму проти мене і знімає ролики різні. І отут він розповідає, як Яценко ще в 21-му році знищував освіту, що Яценко це винен в цьому. Ну, сьогодні 24-й рік взагалі, пану Гамалиці варто було подивитись на просто календар. Але цікаво інше, от якраз він там приводить, ну, є певні там маніпуляції, є фейкові речі, але, що дуже цікаво, він приводить там от відео, де люди протестують по восьмій школі. Дійсно, тоді була полеміка, ну, вона зовсім не відповідала вимогам. І от, в принципі, тоді саме за моєї ініціативи в восьмій школі було дуже багато зроблено. Це і там і туалети, і актові зали, і дорога до школи була зроблена, багато інших речей. Ремонти було приведено повністю вікна замінено відповідність. Але він звинувачив, що Яценко винен. Я нагадаю, що коли я мав вплив в місті у 2021 році, жоден об'єкт освіти не було закрито, не було зачинено. І навпаки, дві школи було зроблено ремонт дуже гарний до війни ще, це третя школа і п'ята школа. Запроваджено було повністю, зробили там меблі нові, комп'ютери, туалети, було припинено побори. І взагалі, ну, дуже було багато планів, але, ну, на жаль, війна і зрада Плетньової все перекреслила. Я впевнений, що після перемоги України і повернення нашої команди до влади після виборів, ми це питання, якщо буде воля уманчан, ми будемо продовжувати, як кажуть, розвивати місто. Але от по восьмій школі мені зацепило, тому я так скажу, що от тоді по восьмій школі саме Плетньова Ірина Григорівна, мер міста, виступала проти, щоб вона функціонувала, вона намагалася її закрити. І навпаки, я тоді відстояв, щоб цього, ну, була навіть така жорстка полеміка, відстояв, щоб цього не робити. Не знаю, в інтересах кого я тоді їй довіряв, ну, думав, що це є позиція просто як така державна, але зараз вже сумніваюсь, можливо, в інтересах того ж самого Дикуна чи Чирви, яка сьогодні очолює управління освіти. Тому от я зараз викладу кусочок відео з Плетньової, де вона чітко каже про восьму школу.
на фоні восьмої школи, це 21 рік. А потім в наступному своєму пості ми викладемо відео повне і по восьмій школі.
Школа номер 8 працює останній рік. Повідомлю, що в зв'язку з відсутністю нормальних умов для навчання питання про існування даної школи стоїть уже не один рік. Чому немає нормальних умов для навчання? По-перше, низька наповнюваність класів. Школа розрахована на 480 учнів, а маємо 266. Друге питання – прохідні класи. Школа знаходиться в двох корпусах, які знаходяться зовсім на різних вулицях. Відсутність актової зали. Спортивна зала знаходиться в аварійному стані. На сьогодні громада міста оплачує енергоносії, тепло, обслуговуючий персонал школи, харчування та харчоблоки. Нам, уманчанам, восьма школа обходиться 4,5 мільйони гривень в рік. Я коли йшла у владу, обіцяла говорити правду. Тому хочу повідомити, що тут, у восьмій школі, завжди занижувалася оцінка знань в порівнянні з іншими школами. Вважаю, що освіта для дітей повинна бути для всіх в рівних умовах. Тому діти восьмої школи перейдуть навчатися в школи, які знаходяться поряд. Це школа номер 1, це школа номер 4, це сьома колегіум школа і школа НВК, гімназія номер 2. А вчителі всі будуть працевлаштовані. Як мама, розумію, що це можливий стрес для дітей. Але ми обов'язково створимо комфортні, гарні умови для переходу, для подальшого навчання дітей в інших школах. Розвію чутки, які поширюють деякі журналісти та політики. Приміщення восьмої школи продаватися не буде. Воно буде перепрофільоване під сучасну дитячу поліклініку. Приміщення діючої дитячої поліклініки фінансуватися з бюджету міста не може, так як воно знаходиться у державній власності, у власності Діас Стара Умань.
Тобто, хто з'їв варення, кажуть, питання однозначне. Тому от цим от людям, які сьогодні знімають от фейкові ролики про мене, різні гадості, все одно люди в Умані все розуміють, якщо проблема, бігуть до Яценка, допоможіть. Я максимально намагаюсь боротися з мафією цією, максимально допомагати. Вкотре дуже шкодую, що от цю істоту Манкурта Плетньову привів свого часу до влади. Але ми це питання вирішимо, і я впевнений, ми будемо все робити, щоб вона опинилась там, де вона має опинитись, тобто за ґратами, за злочини, які вона робить останні 2 роки.
Але по освіті ми далі будемо боротися. І ми з батьками четвертої школи постійно на контакті і будемо відстоювати надалі. Але я також би просив, щоб уманчани не займали таку позицію, знаєте, як страусіна психологія, моя хата з краю, а все ж таки і коментарі писали, і репости робили. І якщо будуть якісь люди все ж таки йшли до мерії, вимагали, відстоювали свої права. І от зараз, ви знаєте, дуже багато чиновників, мародьорів, всяких хабарників прикриваються військовим станом, що, от ви знаєте, війна в країні, не треба розкачувати човен. А на моє переконання, якщо людина бере хабарі, якщо людина краде бюджет, комунальну власність, знущається з людей, то навпаки під час війни має якнайшвидше така людина позбавлена посади, ніж навіть в мирний час. Тому я всім нагадаю уманчанам, що ми не раби з вами, ми люди, ми маємо відповідні права і за наші права ми маємо боротися. Віримо в перемогу. Слава Україні!